Якщо ти хочеш зробити якийсь вклад до перемоги, в першу чергу потрібно почати з себе.
Всім привіт! Мене звати Аліна.
Каріна, я навчаюсь
На третьому році навчання на зв'язківця. Зв'язок є одною із основних складових. Вона відповідає за внутрішню комунікацію між військовими та допомагає якісніше виконувати завдання. Ми з сестрою з міста Слов'янськ, але все життя проживали в місті Ізюм Харківської області. Ще з 14 років у мене був великий приклад.
військової справи, я взяла від свого тренера.
Він зараз займається пошуком загиблих, і я кажу сестрі: Національна гвардія, вона каже, давай спробуємо. Я кажу, давай. Ми спробували разом. Якщо б не вийшло у одної з нас, не прийшли б ми сюди разом.
Курсантом, як на мене, бути важко. Важко, тому що ти маєш бути сильним не лише в фізичному плані, але й моральному. Ти повинен мати велику і сильну силу духу. Для кожного офіцера важливо мати характер.
Я хочу стати кваліфікованим офіцером. Це для мене найголовніша мета навчання в НАНГУ. Я саме за цим сюди прийшла.
Я розуміла, куди йду, я розуміла, чим буду займатися, і розумію я, наскільки це важливо.
Навіть коли щось буде не виходити, я завжди готова знову і знову це повторювати, знову намагатися виправити, подумати, що я роблю не так, бо від кожного мого слова буде залежати чиє життя, а життя – це ось що треба берегти і дійсно цінувати.
Перемога, вона починається звідси, вона починається в першу чергу з тебе. Ти повинен перемагати свої страхи, ти повинен йти вперед. І саме завдяки перемозі над самим собою ти зможеш перемогти ворога.
Ми доведемо, що наша країна є сильною, незламною, незалежною та, головне, свободною. Дякуємо за перегляд.
Дякуємо за перегляд.
Якщо вам сподобалась наша історія,
Ставте лайк.